У Ковелі попрощались із воїном Олександром Козаком, який помер від важкого поранення, отриманого під час служби. Йому було п'ятдесят три роки. Олександр потрапив у епіцентр вибуху під час навчання четвертого червня цього року. Він отримав тяжкі травми хребта та внутрішніх органів. Попри біль і усвідомлення, що більше не зможе ходити, чоловік не втрачав надії та будував плани на майбутнє. Воїн народився і виріс у Ковелі, навчався у місцевій школі, а згодом закінчив машинобудівний технікум. Після строкової служби в армії одружився, виховував доньку, працював підприємцем, а останнім часом разом із дружиною у дитсадку. У грудні дві тисячі двадцять третього року його мобілізували до війська. Спочатку служив на Ковельщині, потім на Херсонщині. другого листопада Олександр Козак помер у львівській лікарні. Його поховали на Алеї Героїв у Ковелі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна. Честь та шана герою.